Доброго дня.
Не знала по Маріні робоча, думаю, сказала таке.
Е, У нас одне питання сьогодні, так як у нас третього числа буде засідання виконавчого комітету, рішення наше про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік прописано, що перерозподіл видатків бюджету може здійснюватись за в межах одного головного розпорядника коштів, може, може здійснюватись за рішенням виконавчого комітету з попереднім погодженням бюджетної комісії і послідуючим внесенням змін у рішення сесії міської ради.
Угу.
Е, Тому у зв'язку із нагальною потребою у фінансуванні заходів територіальної оборони, а саме, як ви знаєте, у нас у населеному пункті Мощенка, тобто Мощенка, Сеньківська, Мощенський староста, дуже зараз, ну, як ви знаєте, їх обстрілюють, зараз там літають дрони, які літають з каністрами, з бензином, вони їх скидають і села ці горять е, постійно. Кожен день майже у нас по декілька е, будинків горять і трава горить. Е, Пожежна у зв'язку з тим, що є небезпека, туди не виїжджає. Тому на даний момент було прийнято рішення, що туди треба закупити мотопомпу з цими пожежними рукавами і так далі і тому подібне, яка буде качати воду із ставка, який там є, для того, щоб можна було локалізувати, тобто, ну, де є водойма.
Угу.
Тобто, і вона,
Ну, щоб місцеві займалися, типу там.
ну, якщо пожежна туди не поїде, місцеві це відра, серфер, у кого є, ну, це таке.
Ну, понятно.
Ну да.
Але воно все горить, і ніхто туди не їде, ні швидка, ні пожежна.
Ні, ну мотопомпа це дій, ну.
Мотопомпа, так, поки закупаємо одну, нам треба зробити, я думала, спочатку ми будемо закупати дві, але сказали поки одну. Значить, треба із, у нас є на апараті вільні залишки коштів, треба дві тисячі з апарату забрати і їх направити на заходи із ліквідації, ну, наслідків надзвичайних ситуацій територіальної оборони для закупівлі цієї мотопомпи. Чому так робимо? Тому що зараз у казначействі заходи із надзвичайних запобігання надзвичайним ситуаціям, вони проплачуються скоріше, чим, наприклад, вони платилися по апарату. Тому робимо на дві тисячі такий перерозподіл коштів. Проєкт, який я вам відправляла, було тридцять, бо планували дві. Ну, сказав міський голова, що поки одну, одну він ще через благодійників десь нам допоможе. І також на минулій сесії ми закладали сто тисяч для прикордонників по їх запиту. Вони нам скинули найменування тих товарів, обладнання, які вони хочуть купити, і ссылки на інтернет-магазини, ну, де вони це бачать, щоб ми це купили. Але так як ми бюджетна установа, інтернет-магазини не хочуть з нами працювати, бо це через казну, це чекати, це офіційний договір, на картку, тому ціни трошки знайшли одного постачальника, ціни в нього трошки більше, тому ми все в межах сто тисяч. Те, що ми закладали, ділили між загальним і спеціальним фондом, зараз це направляємо оці дев'ятнадцять тисяч на спеціальний фонд. Спочатку закриваємо першочергові потреби, найбільш дороговартісні товари, а потім вже будемо працювати, як то кажуть, по остаточному принципу.
Те, що залишиться, ще у нас є там е, програма територіальної оборони. Якщо нам не вистачить коштів по програмі прикордонників, ми закупимо ті плати, які вони хотіли з програми територіальної оборони. Тобто все, що вони хотіли, ми все купимо. Але зараз також технічна частина перерозподілу коштів, коштів між фондами. Тому я прошу підтримати дане рішення, воно швиденьке, і вже тоді ми третім числом його проведемо виконкомом і зможемо е, проплатити обладнання.
Кухня, да, ваша кухня більше. Хто за проект даного рішення?
Ні, подожди, пропозиція, Наташа, це дуже гарне питання, воно потрібне, але мотопомпа там нічого ж не вирішиться.
А, я вибачаю, скажіть.
Мотопомпа, мотопомпа це ж з водойому забрати воду. Там нам треба продумати, щоб була бочка на коліс, на, на колісах і привод насосу, рукав і який шланг, щоб ця бочка завжди була на погодові з водою, хоча б трьохкубовою, якось продумати місце.
Ну, дивіться, на даний момент ми тільки закупаємо.
Ну, це староста, мабуть, попросив, так?
Та я закінчу.
Давайте.
Староста не купить бочку з насосом. Я ще раз говорю. Це питання ж треба ж до кінця, до, до кінця.
Так, а ми так я ж хочу вам пояснити.
Так я вже, я ж про фото.
Значить, мотопомпа буде йти з спеціального фонду. По загальному фонду у нас є кошти, ми будемо закупувати шланги, рукава, е, якісь там мотори, вже не є все, що для потрібно для того, щоб воно качало і переправляло цю воду. Бо мотопомпа, ну, це тільки коробочка, яка дорога, все остальне воно буде також закупатися, але там не треба перерозподілу робити, вони і там на цьому є кошти.
Добре, так от коли було це винесено на виконкомі, так виконкомі це питання повинно з користю використати. Перше, повинна бути колісна хоча б трьохкубова бочка, ну як раніше було.
Угу.
На ній повинен бути е, насос встановлений, е, щоб мог він, помпа ж, звісно, що чи приладнати ту мотопомпу, щоб вона як бочку могла ж подавати воду потім з бочки, це вже технічне питання.
Угу.
І потім вирішить старості чи приватні трактори. От вона стоїть десь в одному місці там, от случилась біда, значить, быстренько трактор під'їхав, причепив, щоб, щоб приїхав на місце пожежі, щоб він мог подати воду, хоча б три куби.
Там є Стомощенське, з ними є е, договір. Я думаю, в них є і оці бочки, вони також страждають від цього. На останній момент я не пам'ятаю. На нас минулому тижні згорів їх ангар також і ще щось. Тому це все питання вже ми оговорено і вирішено. Шланги, це рукава оці, все це, все це ми будемо закуповувати з загального фонду, кошти там є, там не треба окремого рішення.
Рукава, ствол, все, питань немає. Просто це помпа питань же немає, але помпа і помпа.
Да. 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 Помпа вона тільки качає.
А, а Помпа може із, із водойому качати, може із бочки качати. Це, але ж треба питання до кінця вивчити, щоб це було дійсно допомога.
Ну, судя по ціні, то це та помпа, що ємкості можна накачати із ємкості викачати.
Е, Значить, е, помпу ми погоджували із
Ні, ну,
Вони ж, у них же всіх є
пожежниками.
ні, так питань немає.
ресурс.
Е, Пожежники нам відправляли, ми у них спитали, яка потрібна для цієї роботи помпа. Вони нам прислали. Таку помпу, яку вони нам прислали, ми не знайшли у тих організацій. Ми самі знайшли трошечку іншу, ми відправили пожежникам, і пожежник, начальник пожежної частини Кенія нам погодив, що ця помпа дійсно підійде. Да, ми ж самі також, ви розумієте, ми не професіонали в даному а, випадку, ми такі речі завжди погоджуємо.
Треба, щоб все по помпу, щоб все там рукава з'єднання.
Да.
Там помпа встан...
І рукава ж вони нам показували, які треба, да.
добре встановлена повинна бути рядом зі бочкою. Під'їхали до водойому, з водойому теж, теж помпа забрала у бочку чи десь вона повинна бачити, якщо є, приїхала до пожежі, та же помпа подає з той же бочки воду під, під, під давлення. Там треба до них звернутися, щоб вони і рукава, і стволи, і, і людей навчити. Трошки вони могли користуватися.
Ну, я думаю,
Ну, на виконкомі ж буде староста, я думаю, треба уточнити, що є і що
староста буде, він і сьогодні був.
Це
ще треба.
Допомога потрібна, да.
питання, це питання старости, всі фінансові питання, це виконавчий комітет, сесія там що треба. А це все питання старости, хай, хай він з керівництвом СТОВ, і
Угу.
хай вони, вони думають, де вона повинна зберігатися, щоб можна було. Щоб своєчасно трактор приїхав, якщо вона горить була трактор, два, два часа, три часа трактор було, шукати ту помпу.
Голосуємо. Якщо є ще якісь питання, пропозиції, немає, тоді хто за даний проект рішення?
Це питання.
Якщо голосуємо.
Я так зрозумів.